На площі Петефі в Ужгороді влаштували осінню виставку дитячої творчості. Назвали її «СмачноФест. Їж, Твори, Дивуй», адже деякі композиції можна було скуштувати. З овочів, фруктів та підручних матеріалів учасники зробили різні види тварин та рослин. Брали до уваги й цьогорічні новинки, представили навіть лабутени. Долучилися до заходу всі навчально-виховні заклади міста.
Напевно, ви помітили, що окрім е, традиційних ікебан і виставок із е, квітів, е, наші навчальні заклади представили е, композиції на основі е, карвінгу. Тобто овочі, фрукти, ви бачите різні такі цікаві композиції, які дуже смачно пахнуть, і їх можна буде навіть скуштувати. І учні проводять з містянами таке голосування, тобто приз, вибираємо приз глядацьких симпатій. Жителі міста можуть проголосувати таким символічним сердечком за навчальний заклад, який їм найбільше сподобався, і відповідно вони будуть нагороджені цінним призом.
Зазвичай роботи учні виконують самостійно, однак не обійшлося без допомоги батьків і навіть фахівців.
Багато в нас. Ну, у нас всі класи робили. Кожен клас виставляв свої роботи від першого по одинадцятий клас. І ми, звичайно, вибрали самі найкращі такі роботи, щоб виставити. До нас всі переможці, у нас всі діти самі найкращі, самі найхороші.
Ужгородська загальноосвітня школа імені Гренджі Донського представила чимало виробів. Чергують біля оглядового столу школярки. Дівчата-п'ятикласниці тішаться композиціями, адже доклали багато зусиль.
Достатньо довго ми це робили. У вас- У нас є ще в школі композиції, а ми принесли в житті, ну, найкращі.
Там ще є різні.
Там було ще дуже багато.
Мені теж найбільше оця от подобається. Україна. Ну, при, у неї розказується про Україну і про, е, про її багатство.
Вона називається «Затишна домівка», тому що якщо покласти її в хату, буде приємно і вона буде прикрашати твою кімнату гарними барвами, і тобі буде приємно на неї дивитися.
Учні ліцею «Лідер» також самостійно зробили експозиції, працювали на уроках праці, а також мали домашнє завдання. До виставки готувалися два тижні.
Зазвичай діти робили це власноруч, самостійно, багато чого було зроблено і на уроках трудового навчання. Багато хто з дітей займається в гурткові «Умілі руки», де теж вони таким займаються, дехто має захоплення такі. Тобто щасливі були від того, що вже виставка «Золота осінь», і вони зможуть щось показати своїм однокласникам і друзям у школі.
Одна з умов цьогорічної виставки – композиції повинні бути виконані на основі мистецтва карвінг, тобто художньо вирізані на овочах та фруктах. Загалом втілити задум школярам удалося, а роботи виконані на високому рівні, здебільшого заслуга дорослих, які погодилися допомогти.